Здравствуйте, в ефірі чергова програма «Хто що? Вибори 99» і я, Ганна Жижа. Під час наших зустрічей ми з'ясовуємо нагальні проблеми української молоді. Наші спеціалісти діляться думками про можливі шляхи вирішення цих проблем. А молодіжна аудиторія визначає, чи варто нам йти на вибори президента, який поведе нас у наступне тисячоліття. Сьогодні ми поговоримо про розвиток приватного бізнесу у нашій державі. Ми знаємо, що податкова система є вкрай недосконалою. В той же час кожного дня з'являються нові фірми, магазини, кав'ярні. Отже, перше запитання сьогоднішньої програми – наскільки важко зараз розпочати власний бізнес? Прошу.
На мой взгляд, очень тяжело в первую очередь это деньги. То есть деньги — это главная проблема, с которой сталкивается человек, который начинает свое дело.
Тобто, якщо є гроші, то ідеї не потрібні.
Нет, в том-то и дело, если есть идеи, есть желание, но деньги — это самая главная проблема.
Зрозуміло, що скажете ви з цього приводу?
Ну, самое главное – это желание человека именно начать свое дело. И идея здесь является главенствующей. И, естественно, можно сказать об образовании, о том, что если недостаточно опыт, недостаточно умения делать это свое дело, то тогда действительно очень сложно. Если есть идея, есть желание идти до конца, это 50% успеха, дальше уже это уже техника.
Зрозуміло, дякую вам за ваші відповіді. А зараз про те, наскільки важко започаткувати власний бізнес в Україні у порівнянні з іншими державами у розповіді наших кореспондентів. Прошу.
Кризова ситуація в державі спричинила істотне розширення сфери торгівлі. Тільки не через піднесення виробництва, а навпаки, через його спад. Торгують хто чим може – від старих книжок до нових автомобілів. Безробіття та фінансова нестабільність породили в Україні нову соціальну групу – бізнесменів. В економічно розвинених країнах надходження в бюджет від малих та середніх приватних підприємств складають більш ніж 60%. В Україні цей показник не перевищує 5% і дедалі зменшується. Багато чинників привели до такої ситуації. Серед них той факт, що зараз, за даними Асоціації молодих підприємців, для відкриття власної справи потрібно зібрати 117 документів. Крім того, якщо 2-3 роки тому для відкриття торгівельної точки достатньо було 250 доларів США, то зараз це коштує не менше 5 тисяч. Але крім об'єктивних, є ще й особисті фактори. Багатьом підприємцям не вистачає елементарної економічної грамоти. Чомусь при слові «приватний бізнес» молоді люди найчастіше уявляють собі тільки торгівельну точку. Звичайно, це найпростіше, але чи найперспективніше?
Адже ринок зараз дійсно майже насичений продавцями. А ось у виробництві існують вільні місця, які займуть далекоглядні, освічені, молоді бізнесмени.
Дякую нашим кореспондентам. Ситуація майже зрозуміла. А зараз ще раз з'ясуємо причини, які унеможливлюють початок власної справи, принаймні в нашій державі. Прошу.
Существует в Украине на сегодняшний день неблагоприятная ситуация для развития предпринимательской деятельности. Существует масса преград, барьеров для ведения бизнеса. Это, конечно, таких вот самых главное, это неблагоприятная ситуация, невыгодно вести бизнес, налоговое законодательство несовершенно, законы нестабильные. Вторая такая вот блок проблем – это отсутствие финансовых, отсутствие капиталов. То есть в отличие от Америки, где гоняются за идеей, у нас, в общем-то, гоняются за деньгами.
Я перепрошую, ви говорили, що немає сенсу розпочинати власну справу, але ж усі ми є свідками того, що кожного дня у Києві, в Україні, зокрема, з'являються все нові й нові фірми, підприємства або приватні підприємці. Чому все ж таки, якщо це не корисно і у цьому немає сенсу?
Я не сказала, что это не корыстно, это рискованно очень. То есть я надеюсь, что в Украине будет такая ситуация, когда это будет менее рискованно и более перспективно и выгодно. Но это есть, открывается. Я думаю, что есть перспектива малого бизнеса в Украине. Без этого в Украине просто не выжить.
Дякую вам за відповідь. Якби ви хотіли розпочати власну справу, як ви вважаєте, що би зашкодило цьому? Прошу.
Ну, моя мысль — это то, что первое помешает — это налоговая система. Это несовершенство налоговой системы. Я думаю, что деньги — это не проблема. Деньги можно занять у друзей, которые под меньшие проценты, чем в банках и вообще во всех финансовых установах. Но вот налоговая система — это ужасно, потому что когда из рубля у тебя забирают 99 копеек, это совершенно никуда не годится.
Дякую вам за відповідь. А що ви можете додати з цього приводу? Які причини спонукали б вас не починати цього власного бізнесу?
Ну, в моей ситуации я сейчас еще студентка, то есть я учусь в бизнес-университете, я очень хочу открыть свой бизнес, но на данный момент я как наблюдатель, то есть я смотрю, как другие люди открывают бизнес, какие у них проблемы, то есть я, в принципе, набираюсь опыта.
І коли ви зважитесь розпочати?
Ну, я думаю, когда закончу университет, то есть у меня уже будет больше опыта, у меня будет уже диплом, и я обязательно открою свой частный бизнес.
Зрозуміло, сподіваюсь, наша сьогоднішня зустріч також стане вам у нагоді. А що заважає розпочати власну справу вам?
Ну, на мою думку, мені заважає те, що в мене зараз не вистачає друзів. І мене лякає в бізнесі те, що я буду давати налоги не тільки державі, а ще комусь, якомусь дяді. І мене, власне, оце і лякає.
Цілком ясно, цілком ясно, дякую за відповідь. Тож ми маємо три абсолютно різні причини. Як усі їх прокоментує фахівець, прошу.
Ну, во-первых, к сожалению, самая первая проблема, с которой сталкивается молодой предприниматель, который хочет начать хотя бы какое-то дело, это первоначальный капитал. К сожалению, наше государство, несмотря на то, что очень много декларирует поддержки предпринимательству, но на сегодняшний день первоначального капитала практически ни одна государственная организация предоставить не может. Большие инвесторы, те, которые, в общем-то, могут вкладывать деньги, они не заинтересованы в малом предпринимательстве, а малые просто не могут, к сожалению, вложить этих денег.
Цілком ясно. Дуже вам дякую. Отож, якби рішення подібних проблем було зазначено у програмах кандидатів, хоча б одного з кандидатів на посаду президента України, чи пішли би ви на вибори і віддали би ви за нього свій голос? Прошу.
Да, я считаю, что, естественно, нужно голосовать именно за того кандидата, который в своей предвыборной кампании именно будет ориентирован на поддержку экономики, так как я считаю, что экономика – это вообще стержень любого общества. Поэтому, естественно, я буду голосовать именно за такого кандидата.
Дякую, ваша точка зору зрозуміла. Що ви скажете з цього приводу? Прошу.
Справа в тому, що економічна ситуація в Україні зараз так склалася, що ідеальні умови для розвитку підприємства зразу створити просто неможливо. Якщо кандидат реально, обґрунтовано диктує свою програму, то це, ну, я можу йти за нього голосувати. Якщо він дуже багато, ну, зразу обіцяє, то неможливо, ну, не потрібно, я гадаю, йти і голосувати, вірити на слово зразу цій людині.
Зрозуміло, дякую. Ми продовжимо програму. І зараз наші кореспонденти пропонують до вашої уваги один зі шляхів вирішення таких проблем, який існує вже зараз. Прошу.
Що може зробити молода людина, якщо вона має блискучу бізнес-ідею, але на її реалізацію немає грошей? Що може зробити людина, якщо у неї є вільний капітал, але вона не знає, як його оптимально використати і отримати прибуток? Вихід в об'єднанні капіталу та ідеї. Але ж як їм зустрітися? Є кілька варіантів, один з яких – конкурс бізнес-планів. Якщо ви маєте фінансово обґрунтовану ідею і вона сподобається організаторам конкурсу, вони зможуть допомогти у пошуку фінансування. Останнім часом в Україні все більше розвивається сфера послуг, прибуткова і корисна для населення. Перші поверхи будинків все частіше перебудовуються під магазини чи кав'ярні. Ми вже забули про черги та про норму півкілограми ковбаси в одні руки. А це, в свою чергу, свідчить про високу ділову активність наших бізнесменів. Врешті-решт, якщо держава буде зацікавленою у піднесенні добробуту її громадян, то будуть створені умови, за яких кожен з нас силою власних здібностей та зусиль зможе стати багатим. А значить, і держава наша буде багатою.
Мене звати Ганна Жижа, а це програма «Хто що? Вибори 99». Наступне запитання якої? Яку саме справу ви вважаєте сьогодні найбільш корисною? Прошу.
Ну, на мою думку, більш корисно це зараз подешевше купити, подороже продати. Зараз вона найбільш така. Як воно далі буде, я вже не можу точно сказати.
Зрозуміло. Подивимось, що буде далі. А тепер ще одна відповідь на це запитання, прошу.
Я думаю, что в данный момент, да и вообще, в принципе, в будущем, наиболее перспективно это торговля нефтью и нефтепродуктами. Нефть – это черное золото, нефть – это исчерпаемое полезное ископаемое, то есть ее становится меньше, ее больше не будет. И цена на нее будет постоянно расти. Вот это мое мнение такое.
Дякую і вам за вашу точку зору. А тепер коментар підприємця, який вже зараз працює у своїй власній справі. Як ваші справи, до речі?
Можно сказать, хорошо.
А чому?
Ну, потому что в первую очередь я благодарю ту команду, которая работает со мной. Мне удалось найти людей, которые работают рядом со мной и реализуют те идеи, которые мы вместе обсуждаем и пытаемся их воплотить в жизнь. У нас команда вся молодежная. И если, допустим, оценивать, какой бизнес, если бы предложить молодым людям, чем лучше сейчас заняться, я бы это разделил на три стадии. Первое, если, допустим, даже если нет стартового капитала, ваш рынок – это рынок услуг. Вы продаете свое умение, свой опыт, свои, как говорится, свою голову. Второе – это торговля, это комплекс продажи товара со своей головой, опять же, со своей идеей, это оформление магазина. И третье, когда вы столкнетесь с торговлей, вы сразу же поймете то, что вам нужен поставщик, вам нужно иметь оптимальный красивый товар, который действительно требуется на рынке, который нужно, чтобы его покупали, и вы тут же столкнетесь с производством и начнете с элементарного того, что делать нарезку в магазине, то, что делать фасовку, красивую упаковку, пакеты, там, стаканчики и все остальное. Если говорить, допустим, об общепите, я не знаю, я, скажем так, не связан с барами, с кафе, с ресторанами, хотя говорят, что это тоже достаточно прибыльный бизнес, но это услуги. Это, опять же, создание условий для того, чтобы человек, придя в какое-либо заведение, мог спокойно оставить свои деньги, им платить деньги за удовольствие. Это что касается, допустим, кафе, бара или ресторана.
Ваша точка зору зрозуміла, до вас ще повернуся. Яку думку з цього приводу має фахівець? Чому молодь обирає саме такі види бізнесу? Прошу.
А за последними социологическими опросами и вообще по опросам специалистов становится ясно, что все-таки сфера услуг на ближайшие 25 лет это будет та сфера, в которой <clears throat> люди смогут зарабатывать деньги, в которой это будет наиболее выгодно и престижно. Торговля, она всегда останется торговлей, поэтому вот эти две сферы, они и будут, в которых предприниматели могут работать.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Я нагадаю, що ви дивитесь програму «Хто що?» Вибори 99» і я, Ганна Жижа.
Наступне запитання нашої програми. Чи є сьогодні можливість для молоді одержати певні кредити для фінансування і для початку своєї власної справи, можливо, навіть свого власного бізнесу? Прошу.
Знаете, не хочу обнадежить, может быть, даже. <laughs> То есть у нас ситуация в Украине, конечно, тяжелая в этом отношении. То есть у молодого человека, вообще молодого предпринимателя, начинающего предпринимателя, нету залогов, нету, тяжело отдавать потом кредиты, потому что у нас такая ситуация. Но нужно делать в этом отношении шаги, нужно
Які саме?
активность проявлять. Для молодого человека нужна информация. Обращайтесь в общественные организации, общайтесь с молодежными организациями, общайтесь с кредитными установами, государственными органами. И вы найдете, мы работаем, выступаем как посредники, мы дадим вам информацию, где это можно сделать. Мы можем вам в этом помочь, молодым людям.
Дякую за відповідь. Безкоштовний коментар фахівця. Окей, припустимо, що ви одержали кредит для початку власної справи. Ваші наступні кроки, прошу.
Ну, спочатку я зберу ту команду, тобто розумовий центр для моєї справи. В нас будуть спільні інтереси, спільна мета, і ми зберемо весь свій розум в єдине ціле для того, щоб отримати прибуток, вигідний нам.
Зрозуміло, те саме запитання. Ви одержуєте гроші, необхідну суму грошей для початку власної справи. Ваші наступні дії, перші кроки у власному бізнесі, прошу.
Ну, я думаю, если бы я получил деньги, у меня бы уже были какие-то идеи до этого, и какая-то команда подобралась, и я бы с этой командой уже начал осуществлять эти идеи, которые были нами разработаны. Вот. И я думаю, команда была бы неплохая, мы б смогли бы все сделать.
Ясно, а ви?
Ну, я думаю сначала, что предусмотреть, как бы получить побольше прибыль и меньше затратить на это вот. И тогда вместе, в самом деле, начать, наверное, с торговли.
Чому?
Потому что торговля дает самый быстрый оборот. Прежде чем там строить, когда ты строишь, там делаешь какую-то вещь, там еще что-то, чтобы она окупилась, это идет ну, минимум 5-6 лет. А торговля пару месяцев, и уже есть прибыль. Ты видишь, что я получил.
А як щодо творчості?
Не знаю, в ближайшее время, я думаю, что творчесть мало будет процветать.
Зрозуміло? Дякую вам за відповідь. І чому все ж таки, коли молоді люди, які прагнуть розпочати власну справу, одержують необхідні гроші, вони не одержують бажаних результатів? Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, во-первых, потому что, наверное, у нас сложился такой определенный менталитет, когда предприниматель, считая себя предпринимателем, получает какую-то минимальную сумму, то есть первая мысль у него сразу купить какие-то вещи и продать их на базаре. Наверное, может быть, стоит говорить о нехватке образования, несмотря на то, что у нас сегодня каждый день открываются новые университеты, новые частные вузы, но нет каких-то минимальных ликбезов для предпринимательства, нет школы, в котором бы они научились. Поэтому предприниматель без какого-то образования, он видит только то, что он видит, он не имеет возможности посмотреть вокруг себя и даже подумать, пусть не о огромных металлургических заводах и производстве, но есть мини-производство, есть хлебопекарни, есть еще много-много всяких дел, которыми стоило бы заняться. Просто люди об этом не знают и не задумываются.
Чи вірно я вас зрозуміла? Недостатньо інформації, недостаток інформації спричиняє те, що люди, які мають вищу освіту, філологічну чи технічну, вони йдуть на ринок продавати будь-які речі і заробляти гроші, мотивуючи за тим, що гроші скоро повернуться.
Абсолютно верно. Неужели вы сами на рынке не встречали, что люди с высшим педагогическим образованием и филологическим тоже торгуют вещами? Просто, во-первых, это недостаток информации, а во-вторых, недостаток специального образования. Не просто высшего образования, просто специального образования.
Як ви вважаєте, що може змінитися хоча б за 2-3 роки або ж відразу після виборів? І чи здатні ми це змінити?
Просто я абсолютно уверена в том, что каждый способен изменить эту ситуацию. Во-первых, на уровне государственной политики это, естественно, должно происходить. Но вот на уровне общественных организаций, на уровне просто объединений каких-то предпринимателей сейчас все больше и больше открывается каких-то тренингов, семинаров проводятся. Просто, опять-таки, это недостаток информации о том, что об этом не знают.
Дякую, ваша відповідь цілком зрозуміла. А я зараз іду за доповненням. Що б ви могли додати з цього приводу, прошу?
Добавить к вопросу об этой проблеме, проблеме недостатка информации и низкого уровня культуры в обществе. Еще хотела бы сказать, что вот получается такая ситуация у нас, что с одной стороны тем людям, той части общества, которая хочет заниматься предпринимательской деятельностью, не хватает специального образования, а у той части общества, которая не чувствует в себе сил, не испытывает желания, у них почему-то формируется отрицательное отношение к второй половине общества. И,
Чому? Яка ваша особиста точка зору? Чому? Як ви гадаєте?
ну, я, может быть, немножко жестко, <laughs> но, похоже, просто люди, которые в себе не уверены и не хотят начинать собственное дело, немножко завидуют тем, которые хотят это делать.
А звідки ви це знаєте?
<laughs> Эти выводы делаются в процессе общения с людьми. Вот. И ты даже просто пообщавшись с людьми на улицах, выслушав их мнение, вы же сами можете часто услышать: ах, предприниматель – это вор.
Дякую вам за відповідь. Що робити у тому випадку, коли є ідея, є знання і є освіта, є бажання працювати, є бажання розпочинати власний бізнес, але просто немає грошей? Що робити у цьому випадку? Чи бувають взагалі такі ситуації, як з них виходити, прошу?
Конечно, бывает. У нас такая ситуация сложилась в Кривом Роге. У нас есть завод по производству грибов вешенки, но он практически достроен. Он бы в год мог бы производить как минимум 20 тонн грибов. Однако у нас есть разработанный бизнес-план, у нас есть разработанный проект, но нет финансирования.
У вас є освіта, яка б дозволила вам працювати у цьому напрямку, одержувати гроші і так далі, тому подібне?
Конечно, есть.
Які ваші кроки надалі? Що ви плануєте робити? Адже ви знаєте, що справу розпочати можна, одержувати гроші можна і стати класним, чудовим підприємцем можна. Що робити?
Не знаю.
Добре, спробую звернутися за коментарем з цього приводу. Що робити у такій ситуації?
Ну, во-первых, действительно, вот еще одним специалистом тут говорилось о том, что необходимо занимать более активную позицию по отношению к реализации своих планов. На сегодняшний день, может быть, это не так явно видно в регионах, но в Киеве проскакивает информация, естественно, для тех, кто этим интересуется, что выдают кредиты не только украинские государственные учреждения, но и иностранные фонды. Они выдают под меньшие кредиты. И существуют совместные проекты с банками о специальных кредитных линиях для развития малого предпринимательства. То, как они реализуются, это уже второй вопрос. Да, это не всегда происходит четко, но, в принципе, просто нужно искать. Кто ищет, тот всегда найдет, мне кажется.
Дякую вам за оптимістичну відповідь. А чи могли би ви щось додати з цього приводу?
Еще додать, сейчас в Украине формируется создание вот механизмом поддержки, инфраструктуры поддержки малого бизнеса. Это кредитные союзы, это гарантийные фонды, которые дают гарантию на то, чтобы не кредиты дают, а выдают гарантию под кредит. То есть начинающий предприниматель может получить кредит уже без залога. Вот, то есть молодому начинающему предпринимателю нужна информация. Самое ценное, что сейчас у нас есть. И поддержка. Обращайтесь в органы поддержки предпринимательства, в общественную организацию, к нам обращайтесь, в молодежный центр труда. Участвуйте в конкурсе. Мы даем информацию, мы даем возможность общаться с деловыми людьми, мы даем информацию и реально выступаем посредниками в реализации ваших проектов. Ищем деньги, помогаем найти деньги.
Я прошу уваги аудиторії і відповідь на запитання, хто ви. Будь ласка, можливо, координати. Це не є реклама, це інформація. Прошу.
Да, это Киевский молодежный центр труда, Богдана Хмельницкого, 44. Присылайте, приезжайте к нам, мы с удовольствием будем с вами работать. Я верю, и мы работаем для того, чтобы в Украине были такие ребята, которые бы, как вот в Америке, создали компанию Apple, которые закончили техникум и могли раскрутить, развернуть такой успешный бизнес. Мы работаем для этого.
Сподіваюсь, у нашій аудиторії також є подібні вундеркінди. А зараз Невеличкий висновок. Сама наша програма не може вирішити тих проблем, які склалися, і не може змінити таку ситуацію, яка склалась в галузі приватного бізнесу. Але кожен залишиться на своїх позиціях, ніхто не змінить своєї точки зору. Наші репортери вкотре пропонують обирати своє майбутнє. Прошу.
Україна стоїть на порозі визначної події – виборів президента. Від нього певною мірою залежить, як буде розвиватися економіка нашої держави, а значить, наше з вами майбутнє. Чи думаємо ми про майбутнє? Чи бачимо своє місце у майбутньому? Чи достатньо ми активні для того, щоб впливати на своє майбутнє? І що ми робимо для того, щоб впливати на своє майбутнє? Кожен має зробити свій вибір 31 жовтня, бо інакше це зроблять замість нього інші.
Ми продовжимо програму і зараз на її завершення невеличкий підсумок. Що реально може зробити молода людина і молодь взагалі перед виборами, щоб змінити ситуацію з приватним бізнесом на краще?
Ну, во-первых, наверное, это все-таки, как ни банально это звучит, но, во-первых, пойти голосовать. Все-таки выбор начинается с того, что мы его делаем, этот выбор. А во-вторых, занимать более активную позицию и, в общем-то, лоббирование интересов происходит не только в законодательных органах, но начинается оно на самом-самом низком уровне, в самых забитых, как мы говорим грубо, регионах, и заканчивается Киевом. Просто активная позиция.
Зрозуміло, ми говорили про молодь, тепер давайте поговоримо про президента держави. Чи здатні вони щось змінити? І як саме, якщо так?
Ну, в общем-то, президент как глава государства, он на то и выбирается. Его основная функция — регулировать деятельность государства и экономическую политику в том числе. Другой вопрос, что у него должна быть сильная команда, то есть это должен быть тот человек, который может организовать вокруг себя людей и создать команду сплоченную.
Дякую вам за відповідь. Чи могли би ви щось додати, прошу?
Если говорить <clears throat> о выборах президента, то на сегодняшний день нужно прекрасно понимать, что такое вообще институт президентства. Это управляющий нашим государством. Он в достаточно более меньшей мере влияет на какую-то экономическую ситуацию в этой стране, а больше влияет на внутреннюю политику и на внешнюю политику. Можно поблагодарить то, что сейчас происходит, то, что у нас не воюют ребята, и у нас не гибнут ни в Крыму, ни в Севастополе, нет у нас какой-то конфликтов.
Вибачте, дайте мені відповідь, так чи ні. Президент і влада В стані зможуть змінити ситуацію на краще, так?
Да, смогут.
Дякую. А тепер запитання до аудиторії. Після того, як ми обговорили всі проблеми і винайшли шляхи їх вирішення, чи підете ви на вибори? Прошу.
Так, я піду на вибори, тому що це мій вибір.
Ясно, ви?
Так.
Звичайно, піду.
Дякую вам. Сподіваюсь, що висновки, яких ви дійдете незабаром, і рішення, які ви приймете дуже скоро, будуть неодмінно вірними. Це була програма «Хто що? Вибори 99». З вами в студії працювала Ганна Жижа. Щасливо, побачимось.